Я навчаюся четвертий рік в онлайн-школі, і це було моє найкраще рішення перейти туди. Розповідаю чому. До восьмого класу я ходила в звичайну школу, як і усі діти. 24 лютого, розумієте, що ми вирішуємо з батьками з восьмого класу перейти в школу «Альтернатива». З цією школою я навчилася поєднувати все, що можна і не можна: спорт, волонтерство, блогінг, і головне, це все не заважало навчанню. Про формат навчання. Тобі даються відео, їх викладають кожен день. Це десь з 9 ранку до 12-13. Ти їх дивишся, сам аналізуєш інформацію, ще є додаткові матеріали, потім робиш тестові завдання або письмові. На тестові завдання дається пів року. В моїй звичайній школі мені давали десь годину і все, до побачення. На письмові завдання дається тиждень, але це також дуже багато, тому що я пам'ятаю, як в звичайній школі онлайн я дуже стресувала, постійно думала, так, в мене о 5 закінчується строк, а ще мені математику, а ще укрмову, oh my God. Я знімаю це відео для того, щоб ті діти, які хочуть такий формат навчання, їм батьки не дозволяють, вони відправили це відео батькам, і батьки зрозуміли нарешті, що це як мінімум менше стресу для дитини. Це мій останній рік в школі, і я 100% впевнена, що з альтернативою я зможу поєднувати все, і підготовчі курси до НМТ, роботу, сподіваюся, активно повернуся до волонтерства. Якщо вам сподобався такий розмовний формат відео, якщо хочете більше інформації про цю школу, а не просто така загальна інформація, пишіть про це в коментарі, там відповім на усі ваші питання і дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки! Па-па!